Слава Ісусу Христу! Як обіцяв, так стараюся робити. Приїхав я показати адмірала, де він зараз є. Адмірал знаходиться, адмірал знаходиться село Баня Березів, Івано-Франківська область, Косівський район. Ми тоді у Тіктоці казали, що я приїду, розкажемо, де він і що він. Мусили трошки заткати псів. Так, дивіться, новий власник. Новий власник адмірала. Вася. Тепер що скажи? Як тобі, як тобі лошак?
Знаю, що казати. Е, Удався лошука, да все файно.
Чи...
Будемо пробувати хватити і фірманити.
І що, і що з файного розводити?
Так.
Друзі, хочу вам сказати, що щось я трохи видів цих коней, десь був, щось видів. Но такого лошака дійсно, такої будови, такого складу по Обамі, то є дуже проблема знайти. Дивіться, яка, яка тут калишмечка, яка тут кістка, який тут склад. Лошак Адмірал. Повторюю, знаходиться село Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Лошак дуже красивий, Василь задоволений. Тут груди як старого коня. Тут, тут нема навіть що обговорювати, бо лошак дуже є красивий. Він приїхав з Чернівецької області, село Нові Брусківці, Сторожинецького району. Файні задні білі такі підколінки має.
Що ви? Що ви?
Цікава нога, мечка. Нього аж, пр... Нього аж від, від колін, аж коліна зарослі. Є дуже фанати таких коней, котрі люблять такі шкарпетки, зірочка на чолі і, і таке на, на песочку біле. Є фан, фан, фанати є таких коней.
А, а.
Дуже красивий лошак. Тут є багато хлопців коней. Зараз покажемо багато коней. Скажи, Вася, як жінка до покупки віднеслась?
Що позитивно? Позитивно.
Як то? У, у нас задоволена, що ти маєш нову іграшку.
Так, так.
Файний би тобі здоровий був.
Дякую, дякую.
Л- лошак. Марш! Трошки, трошки пси гавкають, може буде погано чути.
Що? Все, хлопці.
Але де є коні, там є пси, це так постійно. Гарна погода, налітає сніжок, отакий чорний красень. Таке незвичайне ім'я у нього, адмірал. Отакий красень. У майбутньому, я думаю, що буде плідником тут у Березовах. Василь має, Василь має ще одного коня. Зараз покажемо і такого молодого жеребчика, такого красені собі прикупив, буде привчати біля коня. То, товар відповідний. Ще раз кажу, Вася, би він тобі був здоровий, би тебе кішив,
Дякую, дякую тим людям, людям, що коні такі вирощують.
би тебе кішив, би ти був ним задоволений. Лошак дуже красивий, нарядний.
Я його спущу, Юра.
Та, можеш пускати, ти показуй ще коня.
Ей!
Він черпає.
Вольний.
А!
Дай собі їдеш до другої.
Пішов до стайні. О! Цей вже <clears throat> починає, починає парувати зразу. Так, є у Василя такий кінь. Кінь робочий. Кінь працює у лісі. Скільки Вася йому років?
Та казали, що десь дав їх мав би бути навесні.
Коневі дев'ять років. Кінь запріжний, робочий, кінь лісовий. Виконує роботи лісові. І біля нього буде адмірал учитися працювати. Лошак грубший від коня.
Ну, та я ж не не пропускав ніц.
Василь пробував класти вже шлею на лошака. Лошак легонько буде сі привчати до сільськогосподарських робіт. Отакий кінь робочий, дев'ять років. Кінь не продається.
Ні, ні. Він з космача походить.
Кінь походить з Космача. Василь купив Космачі.
Я вже на ославах купив, але він...
А, ти купив у Ославах.
Так, але він верхньому був березу.
Оба! Живий кінь.
Він добрий такий ласне.
Кінь теж великий, довгий, робочий кінь. Василь ним працює, але хоче ще щось мати гарне. Гарного вихованця виховати біля коня. Файний кінь. Під роботу то, що треба. І цей лев бігає, бігає городами.
Ходи сюди, малий, ходи на.
Не піде на Чернівці.
Ні, ні, ходи сюди, малюк. Малюк.
Файний кінь. Може, трошки буде погано чути, бо ми тут на, на поле, так з боку хати вийшли. Трошки сніг, але як є. Ходи, маленький, на, ходи сюди нам. Іду я ще його, тако коня ще не бере. Іду його ближче покажу. Лошак Адмірал. Коли то йому рік минув? десятого січня, бо я не пам'ятаю, то Міша казав. А! Є! Файний має склад, гарна нога під ним. Дуже цікавий лошак. Буде потужний жеребець. Я навіть, якщо чесно, <clears throat> то в один час сам до Міші дзвонив. Я хотів його купити, але Міша ще тоді не продавав, а потім трошки інакше склалися обставини, і Міша його продав. І він приїхав у село Баня Березів, Косівський район. Дуже красивий лошак, ну все має до себе. Нога, склад, такий, як кубан набитий. Є! Опа!
Вартий уваги лошак. Гарний, красивий. І з таким конем буде ходити у парі. Отака пара коней у Василя у Бані Березові. Василь молодець. Васька, би тобі коні були здорові, би тобі цей жеребець приніс багато задоволення,
Дякую, Юр. Дякую, то він і так чемний, нема що казати.
приносив, приносив тобі, е, як кажуть, е, копіючку, і би тобі багато років служив.
Дякую, Юр.
А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте, будьте всі здорові, всім до побачення.